Тиша була така густа, що, здавалося, її можна різати ножем. Гірське повітря пахло смолою, холодною водою й димом з печей унизу в долині. Десь далеко дзенькнув молот. І знову тиша. Саме в таку тишу у тисяча чотириста дев'яносто третьому році в маленькому швейцарському містечку Ензідельн з'явився хлопчик, якого назвали Теофраст. Ніхто тоді не аплодував, ніхто не пророкував йому долі. Просто ще одна дитина в родині збіднілого лікаря і жінки з монастирського притулку. Але цей хлопчик з дитинства дивився не туди, куди дивилися інші. Його батько, Вільгельм фон Гогенгейм, не читав синові казок. Він водив його в гори, показував рослини, каміння, струмки. Він клав у маленьку долоню листок і питав, який на дотик. Він показував мох і питав, чому він росте саме тут. Він давав понюхати подрібнений корінь і мовчки чекав реакції. Хлопчик нюхав, торкався, запам'ятовував. Він бачив, як поранена коза шукає певну траву. Бачив, як змінюється колір води біля мінеральних джерел. Бачив, як метал живе у вогні. У дев'ять років він уже знав назви десятків рослин. Не з книжок, з запаху, з кольору, з того, як вони поводяться в дощ і на сонці. Коли родина переїхала у Філлах, світ для нього різко змінився. Гори стали чорними, повітря стало гірким. Замість дзвіночків – овець гуркіт молотів, замість співу птахів – шипіння печей, замість запаху трав – запах сірки. Філлах був містом рудників і металу. Тут землю не гладили, її ламали. Тут камінь не милували, його різали. Тут працювали люди з руками, вкритими подряпинами, і з очима, які звикли дивитися в темряву. І Теофраст полюбив це місце. Він годинами сидів біля плавильних печей, дивився, як твердий камінь стає рідиною, як рідина стає формою, як форма стає знову твердою. Він бачив, що світ можна змінювати. Не молитвами, не словами, а процесом. Він чув, як гірники кашляють, як старіють раніше часу, як слабшають. Він чув це не як скарги, як сигнали, і запам'ятовував.
Коли йому виповнилося шістнадцять, його відправили вчитися. Як належить, як треба, як усі. Базель, Відень, Лейпциг, Гейдельберг. Однакові аудиторії, однакові мантії, однакові голоси. Професор читає латинь, студенти переписують. Асистент показує щось на тваринному тілі, усі кивають. Теофраст не кивав. Він дивився на руки професора, чисті, сухі, без подряпин. Він дивився на тіло на столі, нелюдське. Він чув слова і не чув життя. Йому казали: істина в книзі. Він бачив: істина в тому, що перед очима. Йому казали: не сумнівайся. Він сумнівався автоматично. Йому казали: не торкайся. Він торкався. Його дратувало все – повільність, самовпевненість, страх помилитися. Він бачив, як людей лікують за схемами, як призначають одне й те саме всім, як бояться змінити рецепт, як бояться взяти відповідальність. І в ньому щось почало ламатися. Він пішов. Без урочистостей, без прощань, без плану. Він узяв лише плащ, ніж, кілька колб і голову, повну питань. Він став тим, ким не ставали з доброї волі – мандрівником. Він ішов дорогами, де пахло потом і пилом. Він ішов у міста, де не було університетів. Він ішов туди, де була робота, бідність, хвороби і справжні проблеми. Він слухав солдатів, крамарів, жінок на ринках, старих пастухів, шахтарів, цирульників, знахарок. Він питав не «що написано», а «що працює». Він дивився не на те, що дозволено, а на те, що є. І поступово в нього з'являлося відчуття, що медицина – це не про тексти, це про взаємодію, про рівновагу, про точність, про дозу. Одного разу він побачив, як після простого очищення рана загоюється краще, ніж після складних процедур. Він побачив, що менше іноді більше. Він побачив, що організм сам намагається врятувати себе. І в нього народилася думка, яка була небезпечною. Думка, що лікар не володар, а помічник. Думка, що старі авторитети можуть помилятися. Думка, що знання не має власників. Він ще не знав, як це назвати. Він ще не знав, як це оформити. Він ще не знав, проти кого саме піде. Але в одну ніч у маленькій кімнаті над корчмою, при світлі однієї свічки, він записав на клаптику паперу фразу «Я буду вчитися не з книжок. Я буду вчитися з природи».
І саме в цю ніч він вирішив узяти нове ім'я – Парацельс. Той, хто йде далі, той, хто не зупиняється, той, хто не питає дозволу. І він ще не знав, що це ім'я зробить його ворогом майже для всіх, хто носить мантію і звання. Але він уже зробив вибір. Він ішов швидко, майже не затримуючись ніде. Міста мінялися як декорації. Кам'яні брами, ринки, корчми, шпиталі, табори солдатів. Скрізь ті самі очі, втомлені, налякані. Ті, що чекають не слів, а дії. У Франції він уперше побачив польовий лазарет, довгі намети, запах диму, вода, що закінчується швидше, ніж потреба в ній. Лікарі працювали за звичкою, він – за інстинктом. Очищав, закривав, даючи тілу час. І бачив, що цього досить. Його називали дивним, потім небезпечним, потім ефективним. В Іспанії він купив у аптекаря маленьку колбу ртуті й обміняв її на срібний перстень. У Нідерландах він бачив, як фарбують тканини солями металів, і запам'ятав, як речовини проникають у матерію. В Англії він уперше почув слово «специфіка» – одне ліки для однієї хвороби, і воно зачепило його сильніше, ніж будь-яка лекція. Він писав на полях старих рахункових книг, на зворотах листів, на серветках, формули, спостереження, запахи, реакції. Він не мав будинку, але мав маршрут. І на цьому маршруті з'являлися люди, які змінювали його швидше, ніж книжки. Старий цирульник у Кельні показав, як слухати тіло через пульс. Пастух у Тіролі, які рослини не їдять кози, навіть коли голодні. Жінка в маленькому селі біля Ліона знала, як заспокоїти лихоманку водою з кори верби. Він запам'ятав смак цієї води. Він не ставився до них як до нижчих. Він дивився як на джерела, і це було помітно. Про нього почали говорити тихо, обережно, потім голосніше. Той, що лікує без кровопускання, той, що не боїться солей, той, що питає більше, ніж відповідає. І разом зі словами прийшли очі. Очі лікарів, очі аптекарів. Очі тих, хто втрачав владу. У Страсбурзі його не пустили до гільдії одразу. Сказали «без рекомендацій». Він усміхнувся і пішов лікувати без дозволу. За тиждень до нього вже стояла черга. За місяць його знали на всьому ринку. У Базелі він врятував людину, яку всі списали. Просто не зробив того, що вважалося обов'язковим. Не став різати, не став поспішати. Дав час. І тіло зробило решту.
Ім'я Парацельс почали вимовляти не пошепки, а він почав говорити. Він говорив про чотири опори, про те, що лікар має знати не тільки тіло, а й світ, про те, що в людині є внутрішній майстер, який усе робить сам, якщо йому не заважати, про те, що доза важливіша за саму речовину, про те, що немає чистих ліків і чистих отрут, є тільки міра. Він говорив це в корчмах, на сходах, у майстернях, прямо на вулиці. І це було гірше, ніж мовчання, бо його чули. Одного дня він узяв із собою дві книги – товсті, старі, святі для інших. І пішов на площу в день свята, коли всі дивляться. Він не кричав, не театралізував, просто кинув їх у вогонь. І вогонь зробив те, що робить завжди – перетворив форму на попіл. Тиша після цього була важчою, ніж шум. А потім вибухнула. Його назвали безбожником, шахраєм, небезпечним, п'яницею, варваром. Він перестав носити мантію, перестав говорити латиною, говорив так, щоб його розуміли ті, хто справді лікує. І тепер уже не тільки слухали, тепер його хотіли зупинити. Суд, заборона, шепіт, попередження – тобі треба йти. Він пішов. Знову. Без скарг, без жалю. З тим самим плащем і тим самим ножем. Але тепер у нього було дещо нове. Не лише знання. Ворог. Він ішов нічною дорогою на південь. Дощ робив каміння слизьким, плащ важчав із кожним кроком, але він не зупинявся. За спиною залишався чергове місто, де його ім'я вже вимовляли з напругою. Попереду було тільки світло вікон і нові люди. В Апенцелі він жив у хатині пастуха, спав на лаві, писав на коліні. Там він уперше склав короткий текст, який назвав «Параграном». Чотири сторінки, чотири опори. Ім'я кожної як удар молота. Філософія, астрономія, алхімія. Совість. Він написав це за одну ніч і віддав копію хлопцеві, який умів читати. Інші просто слухали. В Аугсбурзі він сперечався з аптекарями, які продавали дороге заморське дерево як панацею. Він показав прості солі металів, дешевші і дієвіші. За два дні його попросили залишити місто. В Інсбруку він лікував гірників. Їхні легені були важкі від пилу. Він давав їм відвари з гірських трав і радив виходити на повітря частіше. Його слухали більше, ніж лікарів. Він почав записувати інше. Не тільки про тіло. Про страх, про тугу, про нічні думки, які не дають заснути. Він бачив, як люди хворіють від втрати, від сорому, від безнадії. Він назвав це невидимими хворобами і почав лікувати словом не менше, ніж речовиною. Він говорив тихо, дивився в очі, чекав, поки людина сама щось скаже. І це працювало. Його почали кликати не лише як лікаря, як того, хто слухає. Він написав трактат про розум, який може хворіти так само, як тіло. І за це його зненавиділи ще сильніше, бо він забирав у церкви монополію на пояснення страждання. У тисяча п'ятсот тридцять четвертому році прийшла чума. Міста зачиняли брами, люди тікали, лікарі зникали. Він ішов туди, де всі йшли звідти. Він робив маленькі пігулки з того, що інші вважали неприйнятним, і давав у мінімальній кількості. І деякі люди виживали. Цього було досить, щоб про нього заговорили знову. У Нюрнберзі він намагався надрукувати свою велику хірургію. Друкарю пригрозили, папір зник, двері зачинилися. Він сидів у корчмі, писав далі, наче нічого не сталося. Його книжки ходили як листівки, з рук у руки, без обкладинок, без імен, але з його словами. Він не мав школи, але мав учнів. Вони впізнавали одне одного по манері питати: чому саме це? Чому саме зараз? Чому саме тут? У Зальцбурзі його запросили до архієпископа. Дали будинок, дали лабораторію, дали тишу. Він не знав, що робити з тишею. Він став працювати ще більше. Він дистилював, випаровував, конденсував, виділяв чисті суті з брудних форм. Називав це спагірією – розділяти, щоб поєднати. Він робив ефірні олії з трав, настоянки з металів, ліки з того, що інші вважали сміттям. Він писав архідоксис. Він шукав квінтесенцію. Він спав мало. Він почав кашляти. Йому було сорок вісім. Він виглядав на сімдесят. Одного вечора він вийшов із корчми «Біла кінь» і не повернувся. А вранці місто прокинулося з новиною – Парацельс мертвий. І ніхто не знав, від чого саме. Двері його кімнати в Зальцбурзі відчинили ще до сходу сонця. Увійшли тихо. Без свідків, без шуму. На столі лежали зошити, колби, аркуші з формулами й дивними схемами. Свічка догоріла до кінця. Вікно було прочинене, у повітрі стояв запах спирту й трав. І почалося розтягування. Хтось забрав рукопис, хтось узяв лише сторінку, хтось сховав у кишеню клаптик паперу з одним словом «Арканум».
Його поховали швидко, без процесій, без промов. Але в той самий рік у Базелі з'явилася книжка з його іменем на обкладинці. Потім ще одна, потім ще. Люди, які ще вчора від нього відверталися, тепер шукали його тексти. Його фрази читали вголос у майстернях. Його рецепти переписували від руки. Його ідеї подорожували швидше, ніж він сам колись ходив. Ван Гельмонт писав у щоденнику про внутрішній вогонь тіла. Бойль експериментував із повітрям, яке виходить із металу. Учні Парацельса збиралися вночі й обговорювали його три начала. Навіть ті, хто його ненавидів, змушені були відповідати на його питання. У таємних братствах його називали посвяченим, у лабораторіях – практиком, у корчмах – бунтарем, у церквах – підозрілим. Він став міфом. У Празі алхіміки намагалися повторити його дистиляції. У Ліоні лікарі вперше використовували солі заліза від слабкості. У горах Тіролю гірники носили маски з тканини, бо хтось прочитав його слова про пил. Але з міфом прийшли й тіні. Почали говорити про гомункулів, про меч із духом, про демона в руків'ї, про безсмертний еліксир. Легенда розросталася швидше за факти, і хтось почав цим користуватися. З'явилися люди, які називали себе парацельсіанцями, але продавали чудо в пляшці, продавали обіцянку, продавали страх. Його ім'я стало брендом. Ідеї спрощували, викривляли, перетворювали на ритуал. Подібне лікує подібне почали тлумачити буквально, розводити до порожнечі, вірити без розуміння. І серед цього шуму губився справжній голос. Але він не зник. Через три століття один швейцарський психіатр відкрив його тексти і побачив у них не магію, а карту душі. Карл Юнг писав про Архея як про несвідоме, про внутрішню зірку як про шлях до себе. І Парацельс знову повернувся, не як лікар тіла, а як лікар сенсу. Він з'являвся в поезії, у романах, у легендах, і з кожним століттям ставав не менш небезпечним, ніж за життя. Бо він усе ще вчив сумніватися. І саме тому його історія ще не закінчилася. Бо в наш час хтось знову відкрив стару колбу з його позначкою. І всередині було не ліки, а питання. Колбу відкрили обережно. Не тому, що боялися вибуху, боялися порожнечі. Всередині був згорнутий аркуш, пожовклий, легкий, майже прозорий від часу. Почерк різкий, нерівний. Угорі дата – тисяча п'ятсот сорок перший. Унизу лише кілька рядків.
Я не залишаю ліків, я залишаю спосіб дивитися. І цього виявилося достатньо. Бо спосіб дивитися почав працювати швидше за будь-які формули. У тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році в Нюрнберзі вийшло перше повне видання його медичних текстів. У тисяча шістсот дев'ятому в Празі вже існувала спільнота лікарів, які відкрито називали себе ятрохіміками. У вісімнадцятому столітті солі металів стали стандартною частиною аптек. Ім'я Парацельса перестало бути забороненим і стало незручним, бо воно вимагало думати. Його ідеї не знищили стару медицину, вони змусили її рухатися. Лікарі почали питати не «що сказано», а «що працює». Аптекарі почали відділяти діючу речовину від зайвого. Люди почали вірити не лише в авторитет, а й у досвід. І разом із цим щось зникло. Зникла тиша майстерень, де люди годинами просто дивилися, як реагує матерія. Зникла повільність, зник страх не знати. Світ став швидшим, раціональнішим, безпечнішим, але й менш уважним. І саме тому через п'ятсот років ім'я Парацельса знову звучить не як відповідь, а як запитання. Не як лікувати, а як дивитися, щоб не зашкодити. Бо його спадок – це не рецепти, це не формули, це не легенди. Це звичка сумніватися навіть у тому, що здається правильним. І коли сьогодні в лабораторії хтось зупиняється перед тим, як додати ще одну краплю, це його пауза. Коли лікар дивиться на людину довше, ніж на аналіз, це його тінь. Коли дослідник каже «Я не знаю, але хочу зрозуміти», це його голос. Не гучний, не геройський, просто впертий, живий, людський. Напишіть у коментарях, про кого або про яку ідею ви хочете почути в наступній історії. І підписуйтеся, щоб не пропустити. Далі буде ще цікавіше.